Всеукраїнську історичну пересувну виставку "Незламний, нескорений козацький дух українського народу" презентували у Кропивницькому. Її автор Олександр Канівець. Він представник Київського товариства філателістів. Виставку розмістили в краєзнавчому музеї. Каже, зібрав те, що поєднує єдність і велич України. Це поштові конверти та марки усіх регіонів.
Експозиція "Україна єдина країна" зібрана по результатам національної поштової естафети, коли були випущені всі 27 художніх марок, то, що стосується адміністративно-територіального поділу України. Це не подорож, це, як би мовити, історична місія. Причинний зв'язок цьому – повномасштабна війна.
Виставку Олександр Канівець возить Україною. Каже, почав торік у квітні.
На сьогодні 319 доба в дорозі в екстремальних умовах без вихідних.
Цей стенд присвячений Тарасу Шевченку. Називається "Останнім шляхом Кобзаря". Тут є копія посмертної маски Шевченка. 10 березня 1861 року він помер в 47 років.
Це єдина посмертна маска Шевченка, яка, як би мовити, з експозицією "Останнім шляхом Кобзаря" пересувається по всій Україні. Матрицю зробив скульптор Клод. Це ще в Санкт-Петербурзі було, перед похованням. А це вже з матриці робили копії. Копію, я знаю, є в Національному музеї заповіднику Тараса Шевченка, Батьківщина Тараса Шевченка, в Каневі, в Шевченківському національному заповіднику, в Києві в Національному музеї Тараса Шевченка і церква Різдва Христова на Подолі, там, де відспівали Шевченка під час того, коли перевозили з Санкт-Петербурга до Канева.
Говорить, з 2012 року об'їздив з виставкою "Останнім шляхом Кобзаря" 220 населених пунктів України.
Я таке бачу вперше, таку роботу, естафету, таку, як людина їде по всій Україні. Треба ж зібрати оце все, займатися історичною якоюсь роботою, ну, дизайном цих всіх марок і любити так свою справу, вивчати історію і розуміти її, і любити свою країну, бути патріотом своєї країни.
З Кіровоградщини автор планує повезти виставку в Одеську область. У Кропивницькому вона буде тиждень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.